Розважайся де хочеш і як хочеш. Молоді з особливими потребами дозволили робити бажане. З нагоди Міжнародного дня інваліда п'ятдесят двоє дітей взяли участь у святкуванні, яке організував для них благодійний фонд «Карітас».
Сьогодні є запланований такий дозвіллєвий захід. Ми, власне, ну, він приурочений до святкування Міжнародного дня інваліда, але, власне, ми намагаємося піклуватися про цих дітей кожного дня і пам'ятати, і підтримувати їх, так? Тому що це важливо для них, щоб вони знали, що вони мають можливість поспілкуватися з друзями.
Окрім спілкування, їм ще дуже сподобалось грати у боулінг. Володя Ковалишин каже, грає вперше, однак йому вдавалося грати краще всіх.
Треба е, три пальці пхати, розганятися і тоді аж кидати.
І в тебе виходило збивати?
Виходило.
Робота з такими дітьми відбувається і в районах. Зокрема, у Калуші є спеціальний клас для заняття з ними фізичними вправами.
В нас є оснащений клас, де є теніс, різні футболи, показуємо відеоролики, вони мають ліпку, різні там папірчики ліплять, помалювали, відкритки, потім різні вироби, які ми готуємо для того, щоб розробляти моторику пальців. Ну, звичайно, є при парафії ще молодіжна організація «Українська молодь Христові», яка е, у нас, в нашій парафії так само є як волонтери для того, щоб допомагати їм у їхній нашій діяльності.
Святкування Міжнародного дня інвалідів, кажуть організатори, це не тільки розваги для дітей, а й у черговий раз демонстрація досягнень і талантів молоді, їхня заявка на повноцінну участь у житті місцевої громади. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.